Потрібно зауважити, що я висловлюю думку не всього фандому, бо є люди, які нейтрально відносяться до 18+ зображень з фералами або захищають цих художників. А також перед початком відео хочу нагадати, щоб ви донатили на збори для ЗСУ, можете задонатити на Русоріз або на інший актуальний збір, якому ви довіряєте, самого мене ви можете підтримати підпискою та поширенням цього відео. Якщо ви хочете, то підпишіться на мій другий канал з каверами та інші соцмережі, де я виставляю свої малюнки. Окрім соцмереж, маю Discord-сервер, який трохи притих, і телеграм-чатик, де ви можете скидувати всякі NSFW штуки для обговорення. Що ж, тепер можемо перейти до теми відео. Якщо ви зовсім не шарите за фералів, то я вам поясню. Фурі фандом включає в себе усіх антропоморфних тварин. Сама антропоморфність випливає у різні ступені, є фурі, які мають людський інтелект і людську побудову тіла, є ще дуже фурі, які за виглядом схожі на тварин, але вони прямоходячі, а також існують ферали, які від тварин практично по вигляду нічим не відрізняються, але вони мають людський інтелект. До фералів відносяться персонажі з таких франшиз, як My Little Pony, Король Лев, Коти-вояки та інші. Раз у раз у фандомі виникають сварки стосовно того сегменту, де художники малюють з такими персонажами 18+ зображення сексуального характеру, половина фурі вважає такий контент зоофайлівським, наводячи аргументи, що ці персонажі виглядають як звичайні тварини. На Вікіпедії я знайшов такий термін, як фаунофілія, що характеризується задоволенням від спостерігання за тим, як тварини займаються спарюванням. А враховуючи те, що більшість феральського порно змальовує тварин у статевому акту, то виходить, що люди, яким подобається ферал-порн, фаунофіли, художники феральського порно ображаються так, наче їм взагалі забороняють малювати тварин, і вони ж наводять практично такі самі контраргументи, що і наші улюблені захисники лолікону. Пропоную розглянути ці шедевро-аргументи. Вони розумні істоти, які можуть дати згоду і наводять картинку під назвою «Тест Гаркнесса». Ці чуваки не розуміють, що тест Гаркнесса недосконалий, бо якщо взяти ту саму богиню, якій 6 тисяч років, яка просто виглядає як дитина, то за цим тестом з нею можна займатися сексом. Тому цей аргумент провальний. Це вигадані тварини, як, наприклад, дракони, яких в реальному житті не існує, а значить, з ними можна робити порн. Шановні, це так не працює, всі вигадані тварини так чи інакше схожі на реальних, ті самі дракони відносяться до рептилій. Відокремлюйте вигадку від реальності, саме це речення так полюбляють використовувати захисники лолікону і феральщики. Особисто мені похуй, чи це намальовані тварини чи діти або реальне порно, де страждають справжні тварини і діти, сам факт того, що вас збуджують дані суб'єкти, огидний.
Феральщики починають дискутувати, що деякі фурі малюють на людиноподібних тілах тваринні статеві органи і ніхто нічого не має проти цього. Не знаю, як інші, але особисто для мене тваринні статеві органи на тілі фурі – це дивно і виглядає як аналог легальних лолі. Щодо законності таких зображень, я не беру Україну сюди, тому що у нас будь-яке порно під забороною і відносно цього відбуваються процеси за декриміналізацію порнографії, але досі жодних суттєвих змін, на жаль, немає. Лазячи по форумах і читаючи про закони в інших країнах, так такої заборони на мальоване порно з тваринами немає, хоча у Великій Британії є кримінал за володіння реалістичними порнографічними зображеннями, що зображують секс з тваринами, які не є людьми, включаючи підроблені зображення та імітацію актів, а також зображення сексу з мертвими тваринами. Тобто навіть якщо порно намальоване, але воно виглядає реалістичним, то це може бути порушенням закону. Повертаючись до фералів, а чому взагалі художники малюють, наприклад, сексуалізованих поней? Деякі з цих художників кажуть, що їм подобаються характери цих персонажей, а інші, в основному фанати-чоловіки, кажуть, що вони у понях вбачають якісь елементи привабливої сексуальної жінки, через те, що вони суперстилізовані і не дуже схожі на реальних поней, і це напевно пояснює, чому серед аудиторії МЛП 30% дорослих мужиків. Та й взагалі всі використовують поняття правило 34 як пояснення цьому явищу, але я хочу копати глибше. Окрім розумних фералів, люди придумали назву як нерозумні ферали на позначення покемонів, і художники, незважаючи на те, що покемони не настільки розвинені, як люди, все одно малюють порн з ними. В чому прикол? Звісно, деякі покемони мають більше інтелекту або просто-напросто їхній дизайн наштовхує на сексуалізацію, наприклад, Мевскарада, але все інше не пояснює причину такого контенту з покемонами. Якщо на арті зображена стилізована і по канону розумна тварина з іншою твариною, то це ще верхівка айсбергу, бо є такі твори, де ці тварини суперреалістично намальовані, і я гарантую, що даний контент прямо направлений на зоофайлів. А якщо ми заглибимося ще нижче, то там знаходиться справжнє бестіаліті, арти, на яких зображено секс людини або гуманоїда з твариною. Яскравим прикладом такої хаєрні є арти по франшизі як «Приборкати дракона», де ви можете легко натрапити на гикавку або Астрід, які їздять на драконах у не дуже хорошому сенсі. Це ще півбіди, якщо дракони хоча б виглядають антропоморфними, але ці дракони на артах є буквально тваринами і, наскільки ми знаємо, дані дракони не настільки розумні, як люди, і не можуть комунікувати людською мовою. Ну і не виключаю досить реалістичного порно людини з реальними видами, що максимально кріпово.
Навіть якщо самі художники не є зоофайлами, але вони роблять і поширюють контент, на який дрочать споживачі зоофайли. Як ми знаємо, при надмірному перегляді порно може виникнути порнозалежність, яку треба лікувати, а тепер уявіть собі порнозалежну людину від подібного контенту. Забанити такий контент практично неможливо, але дуже прикро те, що на Фурафініті немає фільтрації по тегам того, чого я не хочу бачити, а фільтр по 18+ не завжди справляється, бо якісь довбні неправильно тегають свої роботи. Я не кажу те, що всі художники, які малюють фералів, це зоофайли. Я про те, щоб не малювати порнографію з